З 2025 року в нашому законодавстві з'явилися нові, чітко визначені ролі – це працівники та керівники з реалізації страхових продуктів. Давайте розберемося, хто це такі, які до них вимоги та які функції вони виконують. Це важливо, оскільки багато хто з вас може працювати саме в такому статусі, або ж керувати такими працівниками. Працівники та керівники з реалізації – нова категорія, впроваджена змінами в законодавство з 2025 року. За визначенням закону про страхування, працівники з реалізації страхових та або перестрахових продуктів – це фізичні особи, з якими відповідно до законодавства оформлені трудові відносини страховиком, страховим агентом, субагентом, які виконують трудові обов'язки з реалізації страхових та або перестрахових продуктів. По суті, це співробітники, які безпосередньо займаються продажем та супроводом страхових продуктів. Керівники з реалізації – це члени виконавчого органу страховика, до сфери відповідальності яких належить реалізація страхових продуктів, або керівники відповідних структурних чи відокремлених підрозділів страховика, страхового агента, субагента, особа, відповідальна за діяльність з реалізації страхових продуктів додаткового страхового агента, які мають необхідні знання і навички та виконують трудові обов'язки з управління реалізацією страхових продуктів. Це управлінці, відповідальні за організацію та контроль процесу продажів. Отже, керівники та працівники з реалізації передбачені як для страховика, так і для страхового посередника. Ми зупинимося та докладніше розглянемо тільки регулювання цієї категорії для страхових посередників, а потім – страховика. Закон визначає, що право на діяльність, виконання трудових обов'язків, функцій з реалізації страхових та або перестрахових продуктів мають особи, які відповідають вимогам, встановленим цим законом, та включені до відповідних переліків працівників з реалізації або до реєстру посередників. Які ж вимоги до цих людей? Вимоги до працівників та керівників з реалізації страхових посередників тотожні з вимогами до самих посередників. Нагадаємо, що вони до початку та впродовж всієї діяльності, виконання трудових обов'язків, з реалізації страхових та або перестрахових продуктів зобов'язані мати повну цивільну дієздатність, підтвердження необхідного рівня знань, бездоганну ділову репутацію та чинний договір страхування відповідальності за класом страхування 13, якщо їхня діяльність це передбачає, наприклад, для керівника агента юрособи, що приймає платежі. Таким чином можна підсумувати, що керівники та працівники з реалізації страхового посередника – це фізичні особи, з якими таким посередником оформлені трудові відносини, та які виконують трудові обов'язки з реалізації страхових продуктів для працівників з реалізації або для керівників, управляють цією діяльністю.
Розкажемо детальніше про регулювання керівників та працівників з реалізації, та розпочнемо із розповіді про керівників з реалізації страхових посередників. За вимогами закону про страхування керівники з реалізації страхового посередника зобов'язані забезпечувати виконання таким страховим посередником вимог законодавства про реалізацію страхових продуктів. Окремо закон передбачає, що додатковий страховий агент повинен призначити особу, відповідальну за діяльність з реалізації страхових продуктів, яка є керівником з реалізації такого посередника у розумінні закону про страхування. Всі керівники з реалізації повинні мати знання та навички, необхідні для реалізації страхових продуктів, та відповідати відповідним визначеним вимогам щодо навчання, ділової репутації тощо. Закон наголошує на обов'язках керівників з реалізації та передбачає, що до цих обов'язків належить організовувати проходження навчання працівниками з реалізації відповідного страхового посередника. Тобто, керівник відповідає за те, щоб його команда була професійно підготовлена. Також керівник має організовувати проходження працівниками з реалізації підвищення кваліфікації не менше одного разу на 3 роки. Ринок змінюється, знання потрібно оновлювати. Перевірка відповідності – забезпечувати перевірку відповідності працівників з реалізації вимогам, передбаченим законом. Постійний контроль за тим, чи відповідають співробітники встановленим критеріям. Обов'язком також визначено надання працівникам консультації, роз'яснення з питань реалізації страхових та або перестрахових продуктів. Керівник – це також наставник для своєї команди. Далі, здійснювати контроль за працівниками з реалізації в частині повноти надання клієнту інформації відповідно до вимог закону. Клієнт має отримати всю необхідну і правдиву інформацію, за цим стежить керівник. Впровадження комплаєнсу. Такий керівник з реалізації має встановлювати порядок забезпечення виконання та дотримання працівниками з реалізації вимог законодавства. Створення внутрішніх правил і процедур, щоб все було по закону. Також обов'язок запобігати порушенням законодавства працівниками з реалізації, профілактика краще, ніж усунення наслідків. Реагування на порушення. У разі виявлення порушень законодавства працівниками з реалізації, керівник має вживати заходів для усунення таких порушень. Якщо проблема виникла, її потрібно оперативно вирішити. Отже, керівник з реалізації страхових продуктів, здійснюючи загальне управління реалізацією, має забезпечити належне проходження навчання та перевірку працівників з реалізації, надання їм консультації та роз'яснень, а також забезпечити загальне дотримання вимог законодавства. Це дуже відповідальна роль.
Розглянемо, які ще спеціальні вимоги до керівників та працівників з реалізації страхових продуктів містить законодавство України. Закон визначає, що страхові посередники, а також їх керівники та працівники з реалізації зобов'язані здійснювати діяльність, виконувати трудові обов'язки з реалізації страхових продуктів з максимальним урахуванням вимог та потреб клієнтів у страхуванні. Важливо пам'ятати про потенційний конфлікт інтересів при здійсненні діяльності з реалізації страхових продуктів. Це наявні та потенційні суперечності між професійними, посадовими обов'язками та особистими інтересами, що можуть вплинути на добросовісне виконання ними своїх повноважень, об'єктивність та неупередженість прийняття рішень щодо надання посередницьких послуг клієнту через нерівномірність володіння інформацією про страхові продукти та умови їх реалізації. Наприклад, якщо посередник отримує значно вищу комісію за один продукт, ніж за інший, який краще підходить клієнту, може виникнути спокуса запропонувати менш вигідний, але більш прибутковий для себе варіант. Це і є конфлікт інтересів. Страховому посереднику забороняється здійснювати діяльність з реалізації страхових продуктів у разі неможливості врегулювання конфлікту інтересів, що може призвести до порушення прав клієнта. Тепер розкажемо про особливості виконання трудових обов'язків з реалізації страхових продуктів працівниками з реалізації страховика. Визначено, що страховик, який отримав ліцензію на здійснення діяльності із страхування, має право на реалізацію шляхом виконання його працівниками трудових обов'язків з реалізації відповідних страхових продуктів. Страховик зобов'язаний вести переліки своїх керівників та працівників з реалізації, працівників з реалізації страхового агента та субагента, які реалізують його страхові продукти. Страховик зобов'язаний перевіряти відповідність своїх працівників вимогам, передбаченим законом, а також забезпечувати організацію їх навчання та підвищення їхньої кваліфікації. Додатково страховик зобов'язаний здійснювати контроль за дотриманням своїми працівниками з реалізації вимог, визначених законом, протягом усього строку дії трудових відносин з такими особами, а також зобов'язаний затвердити, запровадити та регулярно переглядати внутрішні політики та процедури щодо реалізації страхових та перестрахових продуктів його керівниками та працівниками з реалізації. Також важливо мати на увазі, що хоч працівники з реалізації, як і керівники, не підлягають спеціальній окремій реєстрації в реєстрі посередників, як це передбачено для самих страхових посередників, їх облік та інформація про них публікуватися має обов'язково.
Страховий агент – фізична особа-підприємець, що має найманих працівників, страховий агент – юридична особа, субагент – фізична особа-підприємець, які мають найманих працівників, субагент – юридична особа зобов'язані вести перелік своїх працівників з реалізації та надавати його страховику, страхові продукти якого реалізує такий посередник. При цьому додатковий страховий агент, страховий агент, фізична особа-підприємець, фізична особа та юридична особа, які не мають найманих працівників, не ведуть перелік працівників з реалізації. Навіщо потрібен цей перелік? Перебування у такому переліку не тільки забезпечує облік та розкриття інформації, але й пов'язано із правом на реалізацію продуктів страховика, адже працівник з реалізації страхового агента та субагента має право здійснювати діяльність з реалізації страхових продуктів з дня внесення інформації про нього до відповідного переліку. Законодавство детально визначає, які саме відомості має містити такий перелік працівників з реалізації, які виконують трудові обов'язки з реалізації страхових продуктів страхового агента або субагента. Отже, перелік повинен містити прізвище, власне ім'я, по батькові та посаду працівника з реалізації, інформацію про підтвердження необхідного рівня знань, дату такого підтвердження, інформацію про відповідність працівника з реалізації вимогам, дієздатність, репутація, найменування та код за ЄРПО страховиків, реалізацію продуктів яких здійснює агент-субагент, перелік страхових продуктів за класами страхування, за якими працівник має право здійснювати діяльність. Також передбачено, що документами, що підтверджують зазначену інформацію, є паспортний документ, витяг з єдиного реєстру, договір із страховиком, лист довідка від страховика з переліком класів страхування, наказ про призначення особи працівником з реалізації або трудовий цивільно-правовий договір, документ про проходження навчання, письмове запевнення працівника з реалізації про відповідність вимогам. Зважаючи на важливість формування вказаного переліку, страховий агент та субагент зобов'язані надати інформацію про своїх керівників та працівників з реалізації у порядку, визначеному у внутрішній політиці страховика. Знову ж таки, ключовий аспект – це те, що важливою складовою діяльності та вимогою є також забезпечення належного рівня знань, а отже проведення навчання працівників та керівників з реалізації. Страховик відповідає за забезпечення навчання, підвищення кваліфікації осіб, які підлягають навчанню, та своєчасне внесення інформації про підтвердження необхідного рівня знань таких осіб у відповідні переліки. Зважаючи на важливість покладених обов'язків, на цю категорію осіб також розповсюджуються вимоги до збереження інформації з обмеженим доступом.
Керівники та працівники з реалізації страховика, страхового посередника підписують зобов'язання щодо збереження таємниці страхування та мають дотримуватися вимог положення про таємницю страхування 166. Упродовж усього терміну виконання трудових обов'язків. Конфіденційність – один із стовпів довіри у страховій справі. Страхові посередники, їхні керівники та працівники з реалізації під час використання, передавання та розкриття інформації, що становить таємницю страхування, повинні дотримуватися вимог закону про страхування та положення 166. І на завершення цього блоку, пам'ятайте про постійний контроль. Важливо також пам'ятати, що страховик зобов'язаний здійснювати контроль за відповідністю діяльності страхового агента, субагента, їх керівників та працівників з реалізації, додаткового страхового агента, його керівників з реалізації, вимогам закону, інших актів законодавства протягом строку дії договору з таким посередником.